Про наслідки підриву та масштаби руйнування Каховської ГЕС, міжнародну реакцію на цей злочин і те, яку відповідальність має понести Росія, говоримо далі. На зв'язку зі студією секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Пане Олексію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, от на цей момент можна більше розповісти про те, як саме росіяни організовували, готувалися та вчиняли цей злочин?
У вересні, жовтні минулого року от, росіяни заклали вибухівку відповідно на станцію. От, ми про це попереджали. Більш того, у нас з цього приводу відбулося засідання в той час Ставки Верховного Головнокомандуючого. Одне питання було саме питання про цю вибухівку. Ми розуміли, що рано чи пізно це станеться, але ми до останнього вважали, що росіяни не будуть втілювати в життя цю річ, тому що те, що ви зараз сказали перед початком ефіру, це е, прирівнюється по всіх міжнародних нормативних актах до використання зброї масового і росіяни мають за це нести відповідальність. З урахуванням того, що вони на всі норми міжнародного права не звертають жодної уваги, на превеликий жаль, маємо на сьогоднішній день здійснення терористами терористичного акта з боку Російської Федерації, наслідки, які будуть після е, цього терористичного акта, складно зараз подрахувати, складно зараз сказати, як далі будуть відбуватися події, тому що це жахливий терористичний акт з наслідками, які ми зможемо з вами побачити тільки після того, як зійде повністю вода, потім можна буде зробити висновки, що треба буде відбудовувати, що треба буде от, приводити до відповідного стану. От, і це, на це можна уйти щонайменше місяць, півтора-два, для того, щоб розібратися, що ж там врешті-решт, от, які будуть наслідки цього е, терористичного акту з боку Російської Федерації.
Пане Олексію, а от зараз можна вже говорити про те, яких саме, який масштаб руйнувань Каховської гідроелектростанції, от, зокрема, водо, водозливна гребля, вона знищена повністю на нульову відмітку чи ні?
Ми зараз не можемо остаточно сказати, як все це відбуватися. Доступу безпосередньо до точки, там, де відбувся цей вибух, от ми, на жаль, поки що не маємо. Коли буде можливість фізично все це від, е, е, подивитися, зробити е, аналіз, тоді можемо давати ті чи інші висновки. Зараз вода продовжує от, е, витікати з водосховища, от, е, збільшується кількість площі, яка є підтоплені. От, відповідні рішення на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, які терміново зібрав президент нашої країни, було прийнято. Кабінет міністрів відреагував миттєво. Створена комісія, яка очолює міністр, яку очолює міністр внутрішніх справ генерал Клименко. От. І всі працюють відповідно тих планів, які є у разі такої надзвичайної ситуації, як підрив тої греблі, які сталися вранці.
Ви ж казали, що про наслідки можна говорити трохи згодом, але все ж таки попередні наслідки, попередня оцінка масштабів.
Попередня оцінка масштабу наступна. От, станції повністю не існує. От, побудова такої станції – це величезні гроші. От, це е, новий проект, який треба буде робити, тому що той проект був п'ятдесятих років, і, відповідно, він сьогодні вже не відповідає тим сучасним вимогам, які на сьогоднішній день є. Я, е, крім станції, маємо на увазі, що є люди, які є для нас головним елементом, от, і страждання десятків тисяч людей після цього ганебного терористичного акту, це для нас є ключове і головне. Наше завдання забезпечити питною водою, їжею, всіми рештами побуту для того, щоб люди не страдали.
Пане Олексію, якщо на деокупованих територіях, які зараз страждають від затоплення, надається необхідна допомога, то що відбувається на окупованих територіях?
Терористи не дають можливості евакууватися людям от, на нашу територію для того, щоб вони були в безпеці. Самі вони не займаються питанням евакуації. Ми бачимо багато кадрів, коли люди сидять на дахах, яким не надається жодна допомога. От. Ну і, звичайна поведінка рашистів. От, для люди це непотріб, на який вони взагалі не звертають жодної уваги. На превеликий жаль. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб допомогти нашим громадянам, які але я е, хочу зауважити, що тут мають долучитися всі міжнародні інституції, які в разі здійснення такої терористичної атаки мають бути залучені. Це і Червоний Хрест, інші інституції, які створені на е, території нашої планети, всі б мали долучитися до цього, до цього процесу, як це відбувалося після руйнування в Туреччині. На жаль, ми знаходимося сьогодні завдяки росіянам в стані війни. От, і я думаю, що багато країн саме з цього приводу не може відреагувати більше, ніж вони змогли відреагувати. Ну, таке зараз життя. На превеликий жаль, ми знаходимося в стані війни, і це саме, скажімо так, через війну от, Російської Федерації вони здійснили цей антитерористичний акт.
Пане Олексію, але все ж таки ваша оцінка міжнародної реакції, тому що складається враження, що вона неоднозначна.
Ну, дивіться, те, що стосується неадекватності поведінки і реакції деяких інституцій міжнародних, ми до цього вже з вами звикли. Ви знаєте, коли е, відбувалися на планеті вбивства, коли відбувалися інші жахливі е, терористичні акти, чи то збиття літака Ем сімнадцять, чи то інші речі, на превеликий жаль, доволі мляво от, реагували ті інституції, які були створені для того, щоб реагувати на дані, на дані речі. От. Зараз ми, це наслідки такого млявого реагування, от, на превеликий жаль, зараз ми маємо на території нашої, нашої.
А які безпосередньо кроки від міжнародної спільноти ви очікуєте?
Ну, по-перше, треба розуміти, що якщо країна є країна-терористом, то про це треба публічно говорити. На сьогоднішній день з цими терористами продовжують спілкуватися. Зараз деякі країни є такими провідниками якихось незрозумілих посередницьких е- процесів відносно того, що треба зараз все це припинити, ой, в той точці, в якій воно є, що є абсолютним абсурдом. От. Ну і багато інших речей. Активність має бути. Має бути максимальна активність. Ви маєте казати свою позицію і на біле казати біле, а на чорне казати чорне. А коли перед вами очами біле, а ви кажете, що воно трошки сиреньке, ну ви знаєте, воно трошки дивно виглядає. Рано, рано чи пізно це сиреньке вас накриє, і у вас все буде чорне, якщо ви вчасно не будете на це реагувати.
Пане Олексію, а ви от сказали, деякі країни, могли б їх перерахувати, про які країни саме йдеться?
Ну, дивіться, я не хотів би зараз, скажімо так, переходити безпосередньо до е, наголосу на ці країни. От, я хочу сказати, що підтримка, та, яка є у нашої країни, вона буде тільки збільшуватися з урахуванням того, що весь світ, врешті-решт, від, розкриває очі і багатьом країнам стає зрозуміло, що ж таке Росія. Росія – це країна-терорист. Всі цивілізовані країни мають так і визнати от, в своїх нормативних документах, що Росія – це країна-терорист, яка в двадцять першому році вирішила знищити цілу націю, от, і знищити цілу країну.
Розкажіть, будь ласка, а от якої саме міжнародної допомоги, я маю на увазі гуманітарної, економічної, потребує зараз Україна для ліквідації наслідків цієї, цього страшного злочину?
Ну, по-перше, зараз треба розуміти, що допомога е, вже буде е, надходити, і вона е, з кожним днем все буде посилюватися. От. Головне – це первинна реакція. Як ті чи інші країни в перший же день реагують, не очікуючи, там, що там, як там, да? А відразу треба була б миттєва реакція. Ті країни, які є нашими друзями, миттєво відреагували, от, виділяються відповідні кошти, от, виділяється відповідна допомога. От, я більш ніж впевнений, що ми не будемо на самоті в цій ситуації, от, і обов'язково впораємося з цією складною ситуацією, яка стала на, завдяки цьому жахливому терористичному акту.
І ваша оцінка, як би ви окремо відреагували на ООН, реакцію ООН і те обговорення, яке там зараз відбувається?
Ну, складно сказати те, що стосується ООН. Ви знаєте, що в той день, коли росіяни зробили цей терористичний акт, вони оголосили Днем міжнародного, е, Міжнародний день російської мови. Ну, знаєте, це таке знущання взагалі над світом, над справедливістю, над багатьма іншими цінностями, які б мали бути в ООН на, на першому місці. Не хотілося зараз мені публічно наголошувати про інституцію. Кожен просто має виконувати свої функції. От, і якщо в уставі ООН прописано речі, цей устав мають виконувати всі. А якщо країна є терористом, а вона у вас знаходиться в Раді безпеки ООН, то це якийсь сюр, це якийсь театр абсурду.
Пане Олексію, про причини такого злочину, на вашу думку, це насамперед спроба зупинки нашого контрнаступу чи шантаж України і світу? І, так би мовити, примус до якихось перемовин?
Перш за все, це росіяни зробили для того, щоб завадити нам, вони вважають так, от, для звільнення наших територій. От. Але ще раз наголошую, що згідно всіх нормативно-правових актів міжнародних, от, це акт, от, е, військовий злочин, це тероризм, яким відповідним чином має бути відреаговано от, всім, всій світовою спільнотою.
І, пане Олексію, от ми бачимо, що Росія вдається до таких злочинів. Чи є небезпека? Ну, ми розуміємо, що вона є. Що ви можете сказати про інші ось такі об'єкти на території України, де Росія також може влаштувати техногенні катастрофи? До чого нам готуватися? От як ви це прокоментуєте?
По-перше, треба е, е, спокійно от, е, себе зараз поводити. Справа в тому, що Росія має рацію, вона хоче зараз шантажувати світ. Перше питання – це військове питання, друге питання – це шантаж світу, що у разі необхідності ми будемо використовувати всі наявні форми засобів. Майте на увазі, що нас залякати неможливо. От, ми не будемо вестися на всі ці провокації, які будуть робити Російська Федерація. Наше завдання – завадити їм до таких терористичних актів на території, яка є під нашим контролем. Це для нас завдання номер один. Та територія, яка, на превеликий жаль, не є під нашим контролем на сьогодні, на жаль, там росіяни от поводяться так, як останні варвари. От. Але ще раз наголошую, ця їх тактика, вона буде повністю програш, в програшній позиції, тому що, ще раз наголошую, нас залякати неможливо. Ми будемо виборювати свою свободу і незалежність до повного звільнення наших територій, до кордонів дев'яносто першого року.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову, за те, що доєднались до студії. Нагадаю про підрив Каховської ГЕС, міжнародну реакцію і те, яку відповідальність має понести Росія, говорили із секретарем Ради національної безпеки і оборони України Олексієм Даніловим.